Робимо відпочинок у виді рибальства і спілкування з природою наших бійців, які проходять реабілітацію в нашій області.
Соціальний проєкт «Коло побратимів» започаткували минулого року. Він орієнтований на військовослужбовців. Сергій Лимарчук з Київської області менш як два роки тому переїхав на Рівненщину. В одному з місцевих госпіталів проходить реабілітацію. Отримавши поранення у дві тисячі двадцять другому році, Сергій спершу не зрозумів, що трапилося.
У мене були контузії кілька штук, і потім інсульт стався. І я вісім місяців десь приблизно, може шість місяців лежав, нічого не понімав.
Сергій на війні з чотирнадцятого року був у найгарячіших точках фронту.
Донецький напрямок, Луганський напрямок, Ар, ну, Бахмут і станиця Луганська. Я багато де був. Я інструктор саперної роти, то ну, був.
Каже, тепер після всього пережитого хочеться трішки відпочити.
Рибалка дуже душевний відпочинок, можна сказати. Ще великий відпочинок церква дає, куди я ходжу. Друзі мої, брати з церкви теж відпочинок, ну, розраду дають.
Микола Радецький з міста Чернівці. Майже рік тому чоловіка мобілізували. На Рівненщині Микола проходить реабілітацію після отриманого поранення.
Последний раз э, Запорожское направление, э, село Работино. Вот там получил осколочное ранение. Ну и ампутацию, конечно.
На подібні реабілітації, каже Микола, запрошують всіх, хто хоче трішки відволіктися.
Кто хочет, имеет, имеет желание, то пожалуйста. Я уже соскучился, то уже решил на свежем воздухе побыть. И удочку уже давно не держал в руках.
Сам захисник рибалить з дитинства. Його привчив батько. Їздили до водойм як на декілька днів, так і на декілька тижнів.
Отец научил, таскал меня тоже с ночевками, с палатками. Ну, по-разному бывало. И в машине спали, отдыхали. Тоже все на белую рыбу, на хищную рыбу ездили. Ну, тогда было интереснее, конечно, рыбачить. А сейчас уже той рыбы практически не было, нет, нету. Ну, где-то что-то остается, какие-то трофеи еще вытаскиваем.
Миколі подобається сам процес риболовлі. Захисник може похизуватися і досить великими уловами.
Где-то голов восемьдесят максимально. Сейчас уже такого нету, как раньше было. Но это, это все, все на крючок. Это не сетками, ничего, чисто спортивная рыбалка была.
Така риболовля проходить у спортивному форматі. Після завершення обирають переможців та вручають подарунки, а також варять і традиційну уху.
Ми Привозимо військових на місце локації до става, до става, вони снідають, чай, кава, і тоді починаємо риболовлю. Рибалять, ми ловимо по спортивному, тобто хто зловив, зважили вагу і відпустили рибу.
До організації подібних відпочинків для бійців доєднується багато людей. Подібні відпочинки допомагають бійцям відволіктися від буденного життя у госпіталях, лікарнях, відчути миті радості. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.